Буду знімати турбіну. Для цього від'єднуємо її від вихлопної труби. Тут 4 болти по кругу. І треба знімати її з колектором в зборі від двигуна, відкручувати ось ці всі болти. І від'єднати трубку, яка йде на змащення турбіни зверху і знизу трубку. І все, і можна буде зняти. І доведеться ще зняти цей бачок, щоб він не заважав зняти турбіну, того що турбіну разом з колектором треба буде з шпильок знімати, і щоб сюди потягнути в цю сторону бачок, треба буде зняти. Зняв турбіну, що люфт тут є сильний. Разом з нижньою трубкою зняв. Тепер трубку від турбіни відкручую. Ось зараз ці порозкручую, щоб зняти цей колектор. І тут, тут і тут кольцо, щоб зняти цей актуатор. Такий шат на валу і всередині в колекторі масло вон багато. Цей колектор я зняв. Тепер відкручую від вихлопного колектора. Картридж з турбіни зняв в такому вигляді. Шат тут добрий. Актуатор теж зняв. Спробую його перевірити на іншій машині, чи він робочий.
Отже, перевірив актуатор на такому самому Опелі, під'єднав вакуумну трубку і, як видно на відео, актуатор робочий, працює добре. Значить, його міняти не будемо. Добрий день. Буду збирати турбіну сьогодні і ставити на машину. Вже отримав все, що потрібно. Картридж новий. Картридж новий. Ось такий картридж новенький. Так, окремо ще купив такий комплект установочний для турбіни. Тут прокладки, шайбочки, резинки, шприц, щоб масло заливати, і інструкція по установці. Почистив колектор, підготував. Поки що ці болтики не зажимаю, щоб турбіну регулювати, щоб правильно її потім виставити. Ставлю нижню трубку.
Крутиться нормально, ніде нічого не черкає, все добре. Так, гайку ось цю, що прикручується трубка до блока, я зажав. Колектор теж позажимав ці гайки по кругу. Тепер зараз сюди залию масло. І спробую прокрутити. Бачок поставив.
Дякую за увагу. Кому було корисно, ставте лайк. Кому цікаво, підписуйтесь.